На Вінниччині тривають тижневі збори для кандидатів у снайпери. шістдесят людей з аутизмом та вадами розумового розвитку взяли участь у спеціальній олімпіаді України з легкої атлетики. Дитячий рок-гурт «Контрабас» випустив кліп під назвою «Мій герой». Пісню присвятили льотчикам, які боронять українське небо. Тижневі збори для кандидатів у снайпери проводять на Вінниччині. У них беруть участь строковики, контрактники та мобілізовані, розповідає снайпер Національної гвардії України Сергій.
Наша задача їх навчити, щоб вони були професіоналами своєї справи. Займаємося ми різноманітними вправами. Це фізичне навантаження, тактика, вони повзають, бігають, маскуються, спостерігають. В них розписаний їхній розпорядок дня від самого ранку і до самого смеркання.
Сергій каже, окрім стрільби, відпрацьовують роботу в команді, бо у професійного снайпера є другий номер. Обоє взаємозамінні. Якщо перший стріляє, другий вираховує природні явища, які впливають на постріл. Це і сила вітру, і тиск, і відстань до цілі. Прораховує постріл по рухомій мішені.
Хтось може краще бути у стрільбі, хтось, хтось краще в маскуванні підкрадання, в тактичних діях, хтось краще рахує. У нас заняття поставлене таким чином, щоб вони друг другу допомагали, ділилися своїми знаннями. І моя задача їх витягнути всіх на один рівень.
Також вчаться шукати предмети, маскуватися, правильно обирати місце для облаштування своєї позиції, каже солдат строкової служби Роман.
Правильно, скритно підлізти до місця ділянки, де тобі треба спостерігати. Лежиш, записуєш в блокнот, там, що знайшов, у котрій годині.
По завершенню зборів буде контрольна стрільба, а також залік із маскування та спостереження, каже Сергій. За результатами оберуть кращих, які і стануть снайперами.
Катерина Черниш, вчителька інформатики, до Вінниці приїхала із Кривого Рогу для участі у всеукраїнському проєкті «Освітній страйк. Виклики та точки зростання». В такому заході, каже, бере участь не вперше.
Саморозвиток, коли ти можеш власним прикладом показати, якщо ти будеш як вчитель вчитися, відповідно, в мене буде, скажімо так, вже мотивація сказати дітьми, да? От ваш вчитель вчиться, і ви, будь ласка.
Всеукраїнський проєкт для педагогів ініціювала громадська організація EdCamp Ukraine. Цього разу захід провели на базі Вінницького ліцею номер чотири.
Зараз потрібно, ну, як ніколи, бути в струї, бути, йти в ногу з часом, саме для того, щоб нашим дітям було цікаво з нами.
Кураторка заходу Анастасія Крикун говорить, долучилися до проєкту понад триста педагогів з Вінниці, Києва, Одеси, Тернополя та Кривого Рогу.
Нам всім потрібна емоційна підтримка, нам всім потрібна якась подія, яка нас трошки емоційно розрядить. А вчителям, які отримують велике емоційне вигорання на роботі, їм потрібна ця підтримка, їм потрібне спілкування, їм потрібен нетворкінг.
Вчителів поділили на групи по десять людей. Кожна з них отримала тему для обговорення. Зокрема, психологічна підтримка освітян, інноваційні технології в освіті, навчання через гру та освіта під час та після війни. Викладачка іноземних мов Вінницького технічного ліцею Анна Кинель розповідає, в рамках проєкту навчає колег інфомедійній грамотності.
Це інфомедійний квест, він дає можливість працювати як з підлітками, так і з дорослими, і з вчителями, і допомагає розібратись із фейками, маніпуляціями, пропагандою, тобто, по суті, як виживати у сучасному інформаційному світі.
Під час заходу також організували благодійний ярмарок, продавали сувенірну продукцію освітянського проєкту. Шість тисяч гривень, які вдалося виручити, за словами Анастасії Крикун, спрямують на підтримку школи на Чернігівщині, яка була зруйнована російськими ракетами. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця. Сергій Боковенко до Вінниці приїхав з Житомира. Він тренер з акробатичної йоги. Разом зі своїми підопічними, дітьми з аутизмом, бере участь у спеціальній олімпіаді України з легкої атлетики. Дітей з аутизмом, розповідає Сергій Боковенко, тренує два роки.
Ніяких обмежень у цих діток немає. Обмеження в нашій голові. Підхід, програма удосконалена. Я розумію, що тепер з цими дітками можна грати в волейбол. Я розумію, що ці дітки зможуть здавати, як сьогодні проходить естафета з легкої атлетики.
Змагання організували на базі вісімнадцятого Вінницького ліцею. Зокрема, на стадіоні учасники спеціальної олімпіади України з легкої атлетики взяли участь у забігах, долали дистанції на шістдесят та сто метрів. До забігу готується одинадцятирічний Нікіта. Хлопчик має важку форму аутизму, розповідає його мама Вікторія Кубарь. В спеціальній олімпіаді беруть участь не вперше.
Йому дадуть ту медальку, для нього це найважливіше, що може бути, тому що в них свій особливий світ, вони живуть у своєму світі. Нікіта малює, він читає, рахує, але в нього свій світ. Він бігає, але це титанічна праця. Тобі подобається? Да! Круто? Круто!
Такі регіональні змагання у Вінниці проводять з дві тисячі шістнадцятого року. Цьогоріч у них взяли участь шістдесят людей з інвалідністю. Це люди з аутизмом та вадами розумового розвитку, розповідає регіональна директорка змагань Олеся Самойленко.
Це якраз така, такий вид спортивний, да, спортивного руху, де саме такі діти можуть проявляти свої можливості. Ми проводимо турнір, і там можуть прийняти участь і Люди старшого віку, де не обмежений вік, в принципі.
В спеціальній олімпіаді бере участь і Ірина Панчук. Дівчині чотирнадцять років. Дистанцію шістдесят метрів біжить разом із мамою Ольгою. В таких змаганнях, розповідає жінка, беруть участь втретє.
Це соціальна активність дітей. Вони можуть відчути бути з звичайними дітьми, тобто спілкування там між батьками, між між дітьми – це, ну, це дуже, можна сказати, велика справа.
Тренерка та суддя змагань Алла Гарницька каже, учасники до олімпіади готуються заздалегідь.
Вони ходять з батьками на тренування, батьки допомагають, виконували саму таку їм доступну роботу, як обща фізична підготовка.
Спорт – це корисно і для здоров'я. Встаю о шость, о пів шостої години і вже бігаю возле свого дому. Всім потрібно займатися спортом.
Спеціальна олімпіада України з легкої атлетики – це відбірковий турнір. Переможці візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, розповідає виконавчий директор Андрій Підварко.
Ми, як і кожна спортивна федерація, дуже зацікавлені для того, щоб відібрати здібних, талановитих, бажано юних спортсменів, для того, щоб вони гідно представили в даному випадку вашу область і чому б ні, потім бути в складі делегації національної команди Спеціальної олімпіади України.
На всеукраїнські змагання Спеціальної олімпіади України, які відбудуться двадцятого травня в місті Кропивницький, поїдуть троє вінничан. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
Вихованці Вінницької школи бойового гопака «Козаки Вінця» готуються до відбіркових змагань, які у листопаді пройдуть у Хмельницькому. одинадцятирічний Георгій Дуднік відпрацьовує елементи традиційного козацького бою. Суспільному розповідає, бойовим мистецтвом займається шість років. На всеукраїнських змаганнях, які у квітні пройшли у Львові, першість здобув одразу у трьох категоріях.
Було складно, тому що вже я не був на чемпіонаті України три роки. І е, також був хвилюючим, але я зібрався і я зробив все, що міг. Саме головне – це тримати руки і вкручуватись, а також робити удари чіткими.
На чемпіонаті України з бойового гопака Вінниччину представляли і брати Поварчуки. п'ятнадцятирічний Іван, каже, виступав у шести категоріях, обійшов десять своїх суперників та виборов перші місця в індивідуальних заліках. Найбільше юнаку запам'ятався тан-двобій. Виступав разом із Георгієм Дудніком. Розповідає, після цієї програми їм аплодували стоячи.
Це як бій, тільки, ну, е, створений нами, як в фільмах там, е, за сценарієм, типу.
Там різні удари ногами, руками. Це все як е, йде акторська гра.
Загалом участь у чемпіонаті України з бойового гопака взяли понад двісті п'ятдесят учасників віком від шести до вісімнадцяти років. На змаганнях у Львові вінничани здобули третє командне місце, поступившись вихованцям місцевих шкіл бойового гопака «Шаблезуб» та Івана Богуна.
І мінімальне завдання було таке, що треба в розділі однотан та двобій здобути призове місце, а в розділі забава і борня хоча б здобути одну перемогу. От. І учні впоралися з цим завданням. У нас було шість золотих медалів, дві, два других місця і два третіх місця. От. І загальнокомандний залік у нас вийшло третє місце.
Тепер ціль номер один для вихованців Вінницької школи бойового гопака «Козаки Вінця» на наступних змаганнях стати на щабель вище, каже тренер Руслан Дмитренко.
Цей чемпіонат України показав те, що ми цілком можемо здобути друге місце. І в майбутньому, я вже хлопцям сказав, поставив для них мету, ціль таку, що на наступний чемпіонат України, в нас є цілий рік, будемо готуватися, щоб здобути друге місце.
Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.
Вони з гітарами і мікрофоном на сцені, він ж на винищувачі, літає у небі поміж хмарами. Відзняти кліп подяку льотчикам, які охороняють українське небо від російських ракет, вирішили, коли композитор Денис Шинкевич написав для дітей пісню «Мій герой» і музику до неї. Надихнули, каже Денис, війна і талановиті діти.
Це пісня про сміливих хлопців, напевно, що про наших українських воїнів, там, льотчиків. Хай кожна людина сама собі думає, хто для неї є цим героєм.
Рок-гурт «Контрабас» створений дві тисячі сімнадцятого року. Спершу грали в дуеті двійнята Косенки – Поліна та Гліб. Любов до барабанів, розповідає Поліна, у неї від батька. І рок теж його улюблений жанр.
Музика – це для мене все.
На десять хвилин старший за Поліну її брат Гліб обрав гітару. Згодом до двійні доєдналися басист Андрій Лановенко і гітарист Дмитро Качур. З грудня дві тисячі двадцять другого року в гурті співає вокалістка Валерія Ткачук. У репертуарі дитячого рок-гурту з Вінниці нині з десяток американських і британських каверів. Є також і дві авторські пісні, розповідає художній керівник гурту «Контрабас» Валерій Сороченко.
"Мій герой". Тобто це друга вже авторська пісня гурту «Контрабас». Тобто вони її спеціально підготували для наших воїнів-льотчиків.
Кожен крок йдем за метою, все, що маємо,
Знімали кліп на льодовій арені. Кадри з польотів винищувача попросили в льотчика Карая, який торік у жовтні збив п'ять іранських дронів над Вінницею і відвів підбитий літак від міста.
Ми з ним зв'язалися, щоб він нам дав е, е, відео. Мій прадід був е, е, льотчиком, е, він літав, це дуже сміливі люди. Вони захищають нас і дають нам мирне небо.
Герої серед нас, каже вокалістка Валерія. Сьогодні вони є чи не у кожній родині.
У мене дідусь, у мене він теж служить зараз. Дідусь для мене це герой, тому що він захищає нашу країну і захищає нас.
Ми хочемо показати все ж таки, наскільки незламна наша армія.
Вони захищають нашу країну, а ми надихаємо їх на це. Ми хочемо, щоб вони побачили нас.
І вінницький рок-гурт таки побачили льотчики. Карая подякувати вирішив через нас.
Пишаюсь, що в нас зараз в державі дорослі також розуміють, я вам зараз одну.
Дитяча творчість надихає військових до перемоги, бо нам є чим пишатися, є що і кого обороняти, каже Вадим Ворошилов.
Молоді виконавці роблять такі неймовірні речі. І тільки гордість. У нашого молодого покоління є правильне розуміння того, як зараз мають виглядати справжні українці.
Автор пісні «Мій герой» Денис Шинкевич нині працює над третьою піснею для гурту «Контрабас». Про що вона буде, поки таємниця. Музиканти ж планують концерти Європою.
Ми хочемо, щоб наші пісні чули не тільки Україна, а весь світ.
Так ти мій герой, звідси аж до неба.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча двісті сімдесят три прізвища.